Руслан Малиновський отримав страшну травму та ризикує надовго залишитися без футболу, розкажемо перші деталі. Андрій Лунін ще довго не гратиме за Реал, а комітет арбітрів виніс вердикт щодо скандального пенальті в матчі Верес Полісся. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України і ці та інші теми сьогодні в об'єктиві нашої уваги. А перед тим, як розпочати власне новий випуск, звичний заклик і прохання до вас підписатись на канал та підтримати наш проект. Можете також авансом натиснути вподобайку, нам буде ще приємніше. Ну і поїхали! Отож, традиційно стартуємо із матчів чемпіонату України, які вже встигли провести у рамках сьомого туру. А тут у нас мінімальна звитяга Карпат над Чорноморцем. Перемогу львів'янам приніс гол Саківа. Олександрія продовжила свою безпрограшну серію, не відчувши опору лівого берега, відзначилися Кампос та Шабанов. Відзначимо, що сьомий тур буде розтягнуто аж до понеділка. Саме тоді зіграють заключні матчі чемпіонату Колос проти Зорі та Шахтар проти Оболоні. Ще три матчі чекають на вболівальників у неділю. А вже завтра на полях чемпіонату Англії на нас чекає центральний поєдинок туру. Олександр Зінченко зі своїм Арсеналом приїде в гості до колишніх партнерів, до Манчестер Сіті. Наш партнер на цей поєдинок пропонує дуже широку лінію, і в цій лінії ви точно знайдете для себе якийсь цікавий підсумок. До прикладу, як ми пошукали і знайшли, ось він на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж, якщо зручніше, то за ку ар кодом ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Ну а далі летимо до Італії із терміновими новинами, адже там надзвичайно важку і страшну травму отримав півзахисник збірної України Руслан Малиновський. У суботу двадцять першого вересня Венеція приймала Дженоа у матчі п'ятого туру італійської серії А. Півзахисник збірної України Руслан Малиновський вийшов на поле у стартовому складі та провів на полі п'ятдесят хвилин, за цей час награвши на оцінку сім і нуль. Ймовірно, українець міг зіграти і більше, але на старті другого тайму невдало приземлився на газон та зазнав страшної травми. Увага, далі кадри не для слабкодухих. Одразу після епізоду голкіпер кинувся заспокоювати Руслана, а лікарі одразу поспішили йому на допомогу, проте українець покидав поле на ношах під оплески вболівальників обох команд. За даними італійських ЗМІ, Руслана одразу доправили до лікарні і там провели первинний огляд. За попередніми даними каналу Лападула Ньюс, півзахиснику збірної вдалося уникнути перелому, втім точно є сильний вивих у гомілкостопному суглобі. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк також попередньо оцінює травму як вивих у гомілкостопному суглобі. Стопа Руслана зарилася і зафіксувалася у газоні в той час, як його тіло продовжило рух вперед. Найбільш ймовірно, пише Бабелюк, у гравця розрив внутрішніх зв'язок гомілкостопу, і це потягнуло за собою вивих кісток. За попередніми оцінками лікаря, якщо не буде ускладнень та якщо реабілітація буде проходити успішно, чекати на поле Руслана можна за три місяці, це щонайменше. Ну а ми тримаємо кулаки за Руслана та якнайшвидше чекаємо на футбольному полі.
Ну а завершимо цей випуск найбільш актуальними новинами. Поговоримо про Михайла Мудрика, про Андрія Луніна, а також про чергові успіхи українських футболістів у Лізі чемпіонів. Давайте з ел че і розпочнемо, адже захисник «Шахтаря» Микола Матвієнко заслужив на потрапляння у офіційну збірну кращих гравців першого туру загального етапу. Саме Матвієнко, нагадаємо, за підсумками матчу з Болонією був визнаний найкращим гравцем того поєдинку. Тож УЄФА вже вдруге відзначає українського оборонця. Андрій Лунін цього року не зіграє за Реал, принаймні якщо вірити виданню Марка. За даними джерела, Карло Анчелотті довіриться українцеві лише тоді, коли вершкові розпочнуть шлях у Кубку Іспанії. Наставник Реала повністю довіряє Тібо Куртуа, а той після тривалого відновлення не поспішає віддавати Луніну місце у рамці воріт. Так само, як і Лунін, доволі мало ігрового часу на полі має Михайло Мудрик, тож вже думає над зміною команди, про це інформує журналіст Екрем Конур. Наразі вінгер прагне знайти команду, де зможе регулярно грати та продовжувати свій розвиток. Раніше, нагадаємо, була інформація, що футболіста хоче бачити у своїй команді головний тренер Марселя Роберто Де Дзербі. Далі знову про травми, адже камерунський захисник Кривбасу Іван Дібанго переніс операцію. Гравець, нагадаємо, травмувався наприкінці виїзного матчу проти лівого берега. У камерунського оборонця було діагностовано пошкодження зв'язки ключично-акроміального з'єднання і на відновлення йому знадобиться три-чотири тижні. Нового тренера отримав Ковалівський Колос. Відтепер Олександру Поздєєву буде допомагати легенда команди Вадим Мілько. тридцятивосьмирічний екс-футболіст офіційно став асистентом головного тренера першої команди. Раніше він на аналогічній посаді працював у Ю дев'ятнадцять. Ну і на завершення про матч Верес Полісся, який набув статусу скандального через дивний пенальті, призначений у ворота рівненської команди. Головний експерт з арбітражу уаф Нікола Ріццолі проаналізував цей епізод та зауважив, що головний арбітр був правий, не звернувши увагу на цей момент та дозволивши продовжувати матч. Рука оборонця Вереса була у природньому положенні для цієї динаміки, а от втручання відеоасистента він називає недоречним. Ми не очікували втручання системи відеоасистента арбітра у даній ситуації, проте остаточне рішення завжди залишається за арбітром у полі, який міг і повинен був закрити цей перегляд, зберігши власне початкове рішення. Нагадаємо, той матч Полісся виграло із рахунком два один, а переможного голу було забито якраз таки з пенальті. Ну що ж, друзі, ось такий видався наш новий випуск. Свої думки, свої побажання Руслану обов'язково пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і залишайтеся на зв'язку. Скоро побачимось!